У твоєму інстаграмі хаос? Та про що він взагалі? Якщо у сторінки немає атмосфери у дві тисячі двадцять п'ятому, вона не чіпляє. Ласкаво прошу у сімдесят днів до контенту, що продає, де я показую власникам та власницям малого бізнесу, як створити з інстаграму канал, що приносить продажі. І це день вісім. Гайд «Контент, що продає» створений для тебе, якщо ти досі постиш інтуїтивно, бо так роблять усі, або вважаєш, що без графічного дизайнера гарно оформити профіль не вийде. Твоя візуальна ідентичність – це не лише кольори та фільтри, це відчуття, які залишаються після перегляду сторінки. Ось три прості рішення, щоб сторінка передавала твій стиль. Перше – це зрозуміти, які сенси ти вкладаєш в кольори. Чи ти обираєш три своїх улюблених кольори, і це будуть кольори твого бренду, чи ти обираєш їх за певними асоціаціями, чи ти змінюєш їх час від часу з колекціями товарів. Але я рекомендую зупинитися на двох-трьох кольорах на певний період. Фіксуй ракурси та стилі фото, які пасують твоєму продукту. Світло, фон, атмосфера. І третє. Атмосфера важливіша за перфекціонізм. Краще щиро і стабільно, ніж ідеально, але раз на місяць. І нагадую, що люди не читають, вони скролять. І візуально впізнавана сторінка зупиняє погляд.